І мені теж приємно. Світочка, давайте я вам допоможу. Це морквяний салат. Юра казав, що у вас є донька, а вона сьогодні буде з нами? Юра, я нічого не маю проти Світлани, але ж вона старша за тебе. Ти не розумієш, їй буде важко народити дитину. Вибач, але ж вона не молода, а дитина по догляду потребує дуже багато сили і здоров'я. Та нащо нам викликати того майстра? Юра дуже добре з цим впорається. Він ще з дитинства в цих штуках дуже добре розбирається. А якщо вночі взагалі зірве, а в нас ще купа часу, щоб полагодити там якийсь кран. Правда, синку?